Усім привіт, з вами Maks Podzigun, ви слухаєте F один Podcast, подкаст про Формулу один від коментатора Формули один. І сьогодні я хочу поділитися з вами частиною випуску, який записав для учасників клубу на Patreon. Щоб послухати весь випуск, потрібно перейти за посиланням, яке можна знайти в описі або перейшовши у браузері на еф один подкаст крапка клаб. Ставши учасником клубу, ви отримаєте доступ до персонального фіду, який можна під'єднати до будь-якого застосунку для подкастів та оперативно отримувати нові випуски, щойно вони з'являються. А також мати доступ до усього контенту клубу, починаючи із дві тисячі вісімнадцятого року. А там немаленька архівна база, де можна знайти і огляди старих гран-прі, і цікаві випуски к'ю енд ей, і, звісно, багато подкастів про історію та сьогодення Формули один. Пропоную переходити до випуску і по завершенні поговоримо про те, як можна долучитися до клубу і отримати значно більше від свого захоплення Формулою один. Стратегічна складова завжди була у Формулі один. Починаючи із перших перегонів у якості чемпіонату світу із п'ятдесятого року, гонщики та команди змагалися проти суперників. А отже, це класична теорія гри, коли ти намагаєшся переграти опонента, намагаєшся витиснути максимум із свого результату і скористатися помилками інших. Але, звісно, стратегія, про яку ми говоримо в контексті п'ятдесятих чи шістдесятих, це абсолютно примітивна історія порівняно із тим, що відбувається у сучасній Формулі один. Та й загалом, якщо говорити про те, як розвивалася стратегія у Формулі один, можна відслідкувати нелінійну прогресію, починаючи із початку вісімдесятих і завершуючи нашими днями, коли ось ця крива прогресу стрибнула у стратосферу. Навіть у період, коли я починав цікавитися Формулою один, це кінець дев'яностих, початок двотисячних, головними стратегами на піт-уолл були технічні директори або інженери найвищого рівня, які намагалися протягом гран-прі, спостерігаючи за своїм пілотом, своєю командою або суперниками, проаналізувати, що вони роблять, іноді використовуючи дані, які були здобуті не зовсім чесним шляхом, наприклад, перехопленням радіоповідомлень. Але загалом це була історія спроби прочитати суперника або ж дати йому оманливу інформацію. Хто дивився перегони того періоду, прекрасно пам'ятає трюк із пітстопом, який частенько виконувала команда Феррарі, намагаючись перехитрити суперників, найчастіше команду Макларен. Механіки вибігають із колесами, ніби готуючись до пітстопу, команда суперник реагує на це, Міхаель Шумахер залишається на трасі, штампує декілька швидких кіл і виграє позицію. Це була класика того періоду, але переносимося у наші дні, і подібні спроби змусити суперника поїхати на ранній невигідний для нього пітстоп зазвичай провалюються. І таких прикладів ми бачили цього сезону уже декілька.
А все тому, що інформації у команд значно більше, інженерів, які опрацьовують її, значно більше, і у них є краще бачення того, що відбувається у перегонах. Вони добре розуміють, чого очікують від цієї гонки, яким чином мають діяти у тих або інших ситуаціях, і, звісно, вони адаптують свою стратегію протягом гонки для того, щоб витиснути максимум. Або, як говорить колишній стратег команди Альфа-Ромео Заубер Рут Баскомб, по суті, стратегія – це спроба оптимізувати болід та не фінішувати нижче позиції, на яку ти претендуєш. І, звісно, скористатися помилками суперників. Я вважаю яскравим прикладом тих слів, про які говорить Рут, це гонка команди Red Bull у Сінгапурі у двадцять четвертому. Макс Ферстаппен фінішував другим тільки за рахунок того, що команда Red Bull змогла оптимізувати свій болід, і вони скористалися помилками опонентів, які не змогли витиснути максимум або в кваліфікації, або в гонці. І відставання від переможця було величезним, але для команди Red Bull це був, напевно, оптимальний результат. Розвиток стратегії у Формулі один можна відзначити декількома періодами. Перший із них – це становлення перегонів і перші десятиліття. Стратегія виключно фокусується на гонщику, на тому, що він може робити за кермом, як добре він розуміє, що відбувається у гран-прі, як добре він розуміє техніку і може довести її до фінішу, як він використовує гуму або різні складні умови під час гонки. І таким чином на гонщику була більша частина роботи з точки зору стратегії та оптимізації результату. І з розвитком технологій та додаванням радіообміну у нас з'явилися ще і спроби команд допомагати пілотам і давати їм ширшу картину того, що відбувається в гонці, для того, щоб гонщик знову ж таки зміг використати усі наявні у себе ресурси і показати якомога кращий результат. Важливим моментом в історії Формули один став сезон вісімдесят другого року. Не лише тому, що він був, можливо, найскаженішим чемпіонатом за весь час існування гонок Гран-прі, не тому, що чемпіон світу виграв лише одну гонку, не тому, що у нас було багато трагічних подій у тому чемпіонаті, але і тому, що у тому сезоні команда Бребем запропонувала своїм гонщикам унікальну на той час стратегію, яку іноді використовували вимушено у роки попередні, але у вісімдесят другому Бребем зрозуміли, що дозаправка протягом гонки може вплинути на швидкість. І якщо ти стартуєш з повним баком і їдеш всю дистанцію, ти проїжджаєш повільніше, ніж якщо ти робиш пітстоп, дозаправляєшся, отримуєш свіжий комплект гуми і за рахунок цього можеш на обох гоночних відрізках демонструвати вищу швидкість. І час, який ти втрачаєш на пітстопі, ти відносно легко можеш відіграти.
Ця стратегія не одразу почала працювати, не з першої спроби команді Бребам вдалося її реалізувати, але вони відкрили очі іншим командам на неймовірну частину перегонів. Те, як можна перегравати суперників, використовуючи такий ресурс, як гума та пальне. Але невдовзі ФІА, на той момент це організація під назвою ФІСА, заборонила дозаправки, керуючись питанням безпеки. На десять років Формула один залишилася без цього елементу стратегічної боротьби, і лише у дев'яносто четвертому році дозаправки знову повернулися у чемпіонат. Можливо, одним із найкращих прикладів використання легкого боліду та дозаправок можна назвати Гран-прі Угорщини дев'яносто восьмого року, де три пітстопи Міхаеля Шумахера змогли переграти швидших суперників із команди Макларен і здобути досить сенсаційну перемогу. Про це, до речі, є спешл, який ви можете знайти в архіві. Але якщо вам здається, що стратегія у Формулі один – це безпосередньо робота із кількістю пального в баках і дозаправки відігравали найважливішу роль у створенні стратегічного різноманіття у перегонах, то ви помиляєтеся. Із забороною дозаправок із сезону дві тисячі десятого року Формула один знову змінилася і, як показує практика, змінилася на краще. Але не слухайте мене, послухайте нинішнього гоночного директора команди Макларен і колишнього стратега Рандіпа Сінгха. Спілкуючись із вболівальниками Формули один на Reddit, Рандіп Сінгх пояснив, чому він вважає еру дозаправок не настільки цікавою для стратегів. Мені насправді трішки шкода, що я не застав епоху дозаправок, незалежно від того, як воно впливає на перегони, тому що це давало ще один елемент у стратегію – рівень пального та оцінка, що роблять суперники. Однак, як спорт, ми маємо оцінити можливість повернення до заправок, і декілька разів ми це робили, і аналізуючи, як це позначиться на перегонах, ми щоразу доходили висновку, що це погіршить ситуацію із стратегією та зробить гонки менш цікавими. Попри те, що такий фактор, як дозаправка, ніби створює ще один елемент стратегічної боротьби, насправді він суттєво обмежує те, що може зробити команда з точки зору стратегії, і фактично це робить перегони більш детермінованими. Для того, щоб краще пояснити цей приклад від Рандіпа, або Ренді, як його називають у Формулі один, ми можемо пригадати події Гран-прі Катару двадцять третього року, коли Піреллі були вимушені встановити ліміт на кількість кіл на кожному із комплектів. І це фактично диктувало момент пітстопу для кожної команди, і ми під час гонки розуміли, хто що буде робити, коли будуть пітстопи і у кого найкраща стратегія. Особливо це стало очевидним із другої половини гоночної дистанції. Якщо подивитися на цю історію з точки зору потенційної стратегії із дозаправками, мовляв, кожна команда робить зупинку тоді, коли закінчується пальне в баку, то, звісно, кожен колектив, маючи сучасні знання про суперників і величезну кількість даних, які вони отримують не лише зі свого боліду, але і з болідів конкурентів, Кожна команда стратегів буде дуже швидко розуміти, хто що робить, хто йде на один пітстоп і одну дозаправку, хто на дві, і в який момент це станеться, тому що темп на колі буде диктувати ймовірність наступного пітстопу. Але відсутність такого фактору, як дозаправки, забирає цей елемент із рівняння і фактично залишає нам лише гуму як фактор, що безпосередньо впливає на те, що можуть зробити команди і яким чином вони можуть проїхати гонку якомога швидше. І ось цей фактор, він надзвичайно цікавий і навіть містичний, тому що команди не до кінця розуміють, як гума працює і яким чином із неї витискати усе можливе. Сучасні стратеги будують свої прогнози і намагаються спроєктувати різні варіанти проведення гонки відповідно до того, що вони знають про гуму. І можна сказати, що Формула один в якийсь момент була концентрована на дозаправках і спробі пересидіти суперника на пітстопі, тому що ти зупиняєшся пізніше і з пустим баком, проїжджаючи швидше кола, ніж гонщик, який зупинився раніше і має уже повні баки або напівповні баки і їде відповідно із нижчим темпом. Оверкат був оптимальною стратегією в період дозаправок. Але у сучасній Формулі один існує ще й андеркат, який є суперпотужним і його найчастіше намагаються використати команди, але не лише він впливає на стратегію. Є спроба пересидіти суперника, зупинитися пізніше, отримати кращий ресурс гуми на фінальний відрізок і таким чином отримати перевагу і виграти позицію. Окрім того, є різні типи гуми, які теж впливають на стратегію. І те, як стратегії готуються до гоночного вікенду, враховуючи ці фактори, це, мабуть, найцікавіша частина сучасної історії стратегії у Формулі один. Тож давайте поглянемо, що входить у стратегію команди на гоночний вікенд, які стадії відбуваються, починаючи із підготовки до гран-прі, продовжуючи вільними заїздами, кваліфікацією та гонкою. І, звісно, дізнаємося з вами більше про те, хто такі стратегії у Формулі один та чому такі імена, як Берні Колінс, Рандіп Сінг, Рут Баскоп, Вілл Кортні, Ханна Шміц – це нові герої на піт-уолл. Взагалі, якщо подивитися на визначення гоночного стратега і чим він займається, можна зрозуміти, який величезний об'єм даних потрібно обробляти команді, яку ведуть головний стратег чи декілька головних стратегів, і що саме команда має проаналізувати, щоб максимально підготуватися до гоночного вікенду. Команда Aston Martin в одному із матеріалів про стратегію у Формулі один описала роль гоночного стратега наступними словами.
Відповідальність за підготовку, імплементацію, аналіз гоночної стратегії, стратегії інженерів, які працюють із гумою, стратегії гоночних інженерів, пілотів та кожного, хто впливає на різні сценарії для досягнення оптимального результату в гонці. Погодьтеся, звучить досить серйозно, як із навчального посібника, але, повірте, ці слова і близько не передають усієї широти обов'язків гоночних стратегів у Формулі один, у сучасній Формулі один, якщо бути точним. Тож, що таке стратегія у Формулі один, як вона формується і які стадії має протягом гоночного вікенду? Давайте розпочнемо із цього. Мабуть, найбільш простим прикладом буде підготовка командою гоночної стратегії на неділю, на гран-прі. Які плани у команди є на проведення гонки для того, щоб провести її оптимально, не фінішувати нижче позиції, на яку претендує гоночний болід. Цю фразу я частенько бачив, готуючи матеріал, і воно співзвучно із тим, що ми з вами знаємо про гоночних інженерів. Вони теж намагаються оптимізувати болід і дати гонщику техніку, яка буде найбільш наближена до її потенціалу. Але гонщик, на думку інженерів, ніколи не може розкрити цей потенціал на усі сто відсотків, тому що потрібно бути не людиною для того, щоб відчувати болід на рівні того, що може ця техніка. І пілоти тільки оптимізують свій підхід до того, що вони мають у руках під час гонки. Але гоночна стратегія – це лише частина великого пазлу. Можна зробити крок назад і побачити, що проведення кваліфікації і участь у різних кваліфікаційних сегментах та план виїздів – це теж елемент стратегії. Робимо ще один крок назад і дивимося на те, як команда намагається розподілити ресурс гуми та різних комплектів протягом вікенду. Але можна зробити ще один крок назад і побачити картину ширше. Оцінка командою перед стартом сезону, на яких трасах у них вищі шанси, на яких нижче, якою є картина чемпіонату, враховуючи сильні та слабкі сторони суперників та нашого боліду. Усе це враховують стратеги, готуючись до чемпіонату та до конкретного гран-прі. Про гран-прі далі і поговоримо. Команда «Мерседес», наприклад, визначає декілька важливих стадій, як вони бачать підготовку до гоночного вікенду. Якщо ви хочете продовжити слухати цей випуск, переходьте за посиланням в описі або обирайте клубну підписку на patreon крапка com слеш Maks Podzigun або за коротким посиланням еф один подкаст крапка клаб. Вам одразу відкриється доступ до повної версії цього епізоду, а також величезний архів інших історичних випусків F один Podcast та багато іншого клубного контенту, який я створюю за підтримки справжніх фанатів Формули один. Приєднуйтесь до клубу і разом будемо створювати якісний та професійний контент про наш улюблений спорт. До зустрічі в клубі!